Скільки видів є поставити імплант?
Ну, підгрудний доступ через ареолу чи підмишку. Ну, куди хочете, туди й ставте.
Чим вони відрізняються?
Ну, я просто є набагато складніше питання.
Все.
Тут кому як зручно. Є інше питання, це там під м'яз чи під залозу. Це таке спорне питання. Більшість там хочуть під м'ясо. Я вважаю, що можна і під залозу інколи ставити, якщо це поліуретани, наприклад.
А в чому різниця?
Під м'яз це, ну, як на мене, це трошки така травматизуюча операція, травматична, тому що ти розсікаєш повністю м'ясо. Звісно, якщо ти ставиш там 400 і більше мілілітрів під залозу, то, скоріше за все, це буде не дуже добре, тому що опуститься все. І якщо це не поліуретан, ну, разом з залозою, то краще вже під м'яз. Якщо це маленькі якісь імпланти, якщо це анатомія, якщо це поліуретан, то нафіг ті мышцы вообще брати і тупо на німецький крест, извините, розсікати ту мышцу для того, щоб поставити туди імплант, ну це бред. Я впевнений, що через пару років всі до цього прийдуть. Ну це просто я от за свою практику я б діставав з-під м'яза і ставив під залозу, тому що м'яз Да, переставляв, тому що м'яз або виштовхував імплант, або він створював анімацію, або ще якісь моменти, які просто робили естетично негарно.
Переставляв.
Я ставив м'яз на місце, переставляв імплант наверх, ну, тобто на м'яз, і все прекрасно і чудово.